Єдина моя Україно. Моя нене, моя Україно, серце б'ється з тобою єдине, моя рідна і вільна країно, твоя пісня повсюди хай лине. Хай щасливо живуть тут всі люди, за це Богу молитимусь тихо, хай же ллється краса твоя всюди, стороною мине тебе лихо, незалежна і славна держава, не скують тебе вражі кайдани, в тебе воля і сила, і слава, наймогутніші в світі титани. Перемога вже скоро, я знаю, наша віра і міць непохитна, батьківщина – це все, що я маю, незалежна, смілива і тендітна, від війни враз загоїться рани. Все мине та красою засяє, наші гори, степи та лимани, а в саду соловей заспівай, хай повернуться скоро додому наші славні і мужні сини. Допоможе Господь їм усьому, бо ж боронять вони наші сни, нездоланна і вільна країно, славна матінка наша рідненька, моя нене, моя Україно, тобі до землі я вклоняюсь низенько.